Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді миша. Я тільки що повернувся з Алло, купив собі Logitech. У мене вже була на використанні така ж миша, вона мене, мені дуже сподобалася, але, на жаль, пройшли роки і треба було брати нову, тому що клік з часом вже стає не такий добрий, як раніше. Але мені все, все подобалось, тому я вирішив купити таку ж саму. Ось M сто вісімдесят п'ять Logitech з Allo. Так, відкриваємо. Так, ось така от коробка на ній. Так, це ми забираємо. Ось дістаємо мишу. Ось така от тут язичок. Так, ось у нас є тут вже батарейка. Це приємно. Ось є ресівер. Мишка працює за допомогою радіоканалу. Тут нема блютуза. Заявлено, що вона тримає заряд дванадцять місяців. Я не можу сказати, що це так, але близько до цього. Ось алькалін батарейка. Вставляємо її на місце. Так. Ось така от мишка. Легка, зручна, приємна, дуже подобається. Вона має класичний симетричний дизайн, який підійде як для правшів, так і для лівшів. В настройках комп'ютера ці кнопки можна поміняти між собою місцями. Праву на ліву, ліву на праву. Цього разу я взяв собі синього кольору, у мене була сіра. Як ви можете побачити, логотип на сірій з часом стирається. Але в іншому мишка дуже добре собі проявила. Я працював багато років за допомогою неї. Вона дуже компактна, ви можете використовувати її на ноутбуці або на комп'ютері, як вам буде зручніше. І можна взяти з собою, кинути та понести. Одна батарейка, на деяких моделях дві батарейки, але ця більш компактна, вона потребує не так багато енергії. Розділь, роздільна здатність сенсора тисяча D P I. Це для офісної мишки, я вважаю, дуже добрий показник. Що у нас тут ще є? десять метрів у нас працює зв'язок на цій мишці. Ну, дванадцять місяців я вже сказав. Радіоканал.
На цьому, я думаю, нам можна завершувати наш огляд. Я вважаю, що це найкраща мишка у своєму ціновому діапазоні, тому вона буде радувати вас довгі роки. Ще раз дякую Алло за такий добрий товар. Всім спасибі, всім до побачення.